В ряді міст України страшна ситуація. Повідомляють про те, що темрява накрила Дніпро, лише світофори і рух транспорту додають е, світла вулицям. Але разом із тим, е, ну от, е, там влада Дніпра і так далі намагається підбадьорити громадян, і це не тільки Дніпро, а й Кривий Ріг, намагається підбадьорити <clears throat> плакатами про те, що нам і в темряві видно, що ви піда, і далі ви знаєте. Ну, воно це все так, але, розумієте, проблема в чому? У багатьох людей є діти, у багатьох людей є літні батьки, у багатьох людей є хронічні хвороби, і у багатьох людей немає того, що є у наших чиновників. Що є у наших чиновників? Я просто хочу, щоб ви зрозуміли. Я буквально щойно записав відео в Ютубі. Там е, про, е, е, ну, про, про нас з вами, про більшість із нас, про ніщебродів. Навіть коли ви живете в квартирі, ну от у нас не дуже велика квартира, шістдесят два квадратних метри, але навіть якщо ви живете ось в такій квартирі, ну плюс-мінус з таким ремонтом, там телевізор у вас є, там щось там, люстра якась, там, телефон там є, а, і так далі, то ви все одно ніщеброд. А, ви ніхто, ви ноль, ноль, ви ніхто. Чому? А тому що є люди поряд з вами, у яких є, ну, наприклад, відвали корисних копалин. І ось я зачитував про одного чиновника в Україні, так тільки одна шахта, яка йому належить персонально, і набув він її власність, у власність у дві тисячі шостому році, дві тисячі сьомому році набував, у восьмому році набував. Це, до речі, при Ющенкові. При... От ви розказуєте Ющенко, там, так, ні брехні, ми не бидло, ми не козли. Так от при Ющенку в Луганській області ті бідні нещасні люди, які попали під війну цю страшну, їх обирали ті, хто зараз, зараз, уже зараз займають високі посади в державі. І вони якимось способом могли собі хапонуть, хапонуть навіть шахти корисних копалин. І одна тільки копалина, одна, півтора мільярда доларів. Просто, ну, ви, ви можете уявити цю суму? Півтора мільярда доларів. Не мільйона доларів, півтора мільярда доларів. Так от, оці люди всі, про яких я вам кажу, ну, оцього, що півтора мільярда доларів ми не будемо брати до уваги, бо це вже повністю доларовий, мультидоларовий мільярдер. І причому це може бути людина, яку ви навіть не помічаєте. Просто скромняшка. Скромняшка тільки з кількома мільярдами доларів.
А, причому ще із п'яти тоннами золота, розміщеними в Москві. п'ять тонн золота в Москві лежить. Нормально так собі? Ну, на секундочку. Тобто і шахти, і золото, і все це діло, а мешканці Луганська вирішили у дві тисячі чотирнадцятому році, що от вся оця євротусовка – це не їх тема, не їх. Тобто їх тема отакі люди, які і золотішко собі в Москві поклали, і корисні копалини позабирали, а у цих людей не було нічого. Я, я знаю, як жили мешканці Луганська, і багато з них бідні люди, трудолюбиві, трудящі, але бідні. Бідні, тому що їх просто пооббирали. І от е, чиновники наші, більшість із них, які на горі, вони е, живуть так, як вам і не снилося. Не снилося. Ви відносно них просто ніщеброди, ви просто пиль, ну, ви ніхто. І от вони можуть собі дозволяти браваду, вони можуть писати, що ми бачимо, що і, і в темноті ми бачимо, що ен ті пі, а при цьому в Москві п'ять тонн золота лежить. п'ять тонн золота. І шахти ще на мільярди євро, на мільярди. І рахунки по всьому світові. І квартир штук двадцять, і нежитлових приміщень штук тридцять. І це тільки в нього, це тільки на ньому. Скільки ще там на дружині, на, на дітях, на дорослих, скільки за кордоном, це просто космос. І ось ці люди, вони можуть дозволяти собі браваду, бути дуже такими потужними. Вони можуть писати дописи, мотивуючі, вони можуть говорити про те, як тримаємося, вони можуть про стійкість говорити і так далі. Але проблема в тому, що вони живуть за своїми заборами так, як вам не снилось. У них басейни, тренажерні зали, тенісні корти, укриття, автономне все, охорона, приватні кухарі, водії, автотранспорт, гелікоптери, сейфи набиті всім, чим треба, можливості виїхати, купа паспортів, купа готівки. Ну, от щойно про Нестора Шуфрича. сто мільйонів доларів у нього тільки готівкою. сто мільйонів доларів. сто мільйонів! Я вдома більше, ніж там, не знаю, десять-двадцять тисяч гривень ніколи не зберігаю. Взагалі ніколи. Там, ну, десять тисяч, може, десь лежать. Чисто для, не дай Бог що. Все інше просто на картках, тому що, ну, ти розумієш, який ти час живеш. Тут сто мільйонів доларів готівкою. І от вони, вони можуть собі дозволити будь-яку розкіш, будь-які слова. Тому що живуть вони не так, як ви.
Не так, як ви. І проблема в тому, що саме вони визначають, як ви будете жити. Вони будуть жити так, як треба, так, як люди, ну, як людям. І, і це навіть не як людям, це як шейхи дубайські. А вам будуть розповідати, триматися, там, і так далі, і так далі. Замість того, щоб поберегти людей, вийти на переговори, зупинити обстріли, не стріляти е, туди, поки йдуть переговори. Я ж скільки відео записував. Давайте відмовимось від ударів по російській території на, на час ведення переговорів. Але ж знаходяться українці, які мені пишуть: та що ти мелиш, що ти несеш? Да, уже один казав, давайте просто перестать стріляти. Ви е, не дуже далекі, деякі. Ви бідні, нещасні, просто голодні інколи на все. І ви ще захищаєте тих, хто вас обікрали повністю. Повністю. Все, що на вас залишилося, ваші штани. І хрущівка, можливо, яка дісталась вам від бабусі. Все. І ви залазите в чат і захищаєте людей, які не хочуть, не хочуть вам говорити правди. Не хочуть. Ви захищаєте людей, які у вас позабирали шахти, нафтові родовища, газовидобувні станції, обленерго, труби, по яким вам прокачують газ, землю у вас забрали, ліси у вас позабирали, право просто вийти в ліс, сухостій зібрати, елементарно у вас позабирали. І ви залазите в чат і пишете: да, підтримуємо. Що ви підтримуєте? Кого ви підтримуєте? Кого? Людей, які у вас до війни позабирали шахти на мільярди доларів і євро, а після війни будуть грабити вас, грабувати на відновленні України і впарювати вам ідеологію. Жити треба в реальному світі. В реальному, от в тому світі, в якому є. І тоді, можливо, у вас щось просвітліє. Ну, а поки ви жертва ідеології, <laughs> я вам допомогти не можу. Можу спробувати такі відео записувати, щоб вас трішечки е, струхнуть. І ви хоча б щоб трішки прийшли до свідомості, в якому світі ви живете і чого ви варті в цьому світі. І ще раз повторю, ви сваритесь між собою, а люди з мільярдами євро на кармані дивляться на вас, як на ідіотів повних. У мене все.